Німецька розвідка має конкретні докази підготовки Кремля до потенційної агресії проти НАТО, щоб перевірити дієвість статті 5 Альянсу. Що будуть з цим робити? З цими даними?
Будуть
Ну, є у них дані розвідки. Яка їхня дія буде далі?
нічого не будуть робити, будуть спостерігати.
І доказувати, доводити, що стаття 5 Альянсу абсолютно недієва, правильно?
Вони сидять, в них. Ну, тут ми повертаємося до загроз стосовно країн Балтії, тому що вони випадають в контексті дуже цікаво. У нас трійка жезлів, трійка мечів, тобто три ймовірних ситуації, котрі йдуть по трійки, от трійка мечів, три країни, трійка жезлів, трійка жезлів. Географічно ми приблизно розуміємо, в якому напрямі вони будуть намагатися рухатися. Я думаю, що це, на жаль, можуть бути саме країни Балтії. Але питання в чому? Імператриця – це момент відсутності дій, тобто будуть сидіти деструктивним чином на п'ятій точці, будуть намагатися домовитися за мир. Тобто, виходячи з розкладу ситуації, зірка, по плану все буде. Помірність, зірка, помірність, перевернутий меч. Виходячи з розкладу, я б інтерпретував так. Є у Росії, у НАТО інформація, що Росія хоче, наприклад, напасти на Естонію. Росія розрахувала свої ресурси, що невелика країна, але ми зможемо пройти і реалізувати те, що ми хочемо. Знайти якусь вигадану причину, що притисняється російське мовне населення Естонії, запустити туди пару своїх туристів, котрі будуть стріляти з вкраденою зброєю в бік російської території.
Російського кордону. Угу.
Це було з Польщею так під час Другої світової, там були такі закиди. І що буде робити НАТО, виходячи з розкладу, спостерігати. Сказати, що не все так однозначно.
Та то нечаянно, да?
Треба розібратися. Треба розібратися, давайте. В нас вже є приклади, коли Залітали, долітали ракети, БПЛА на інші країни, і легше було сказати, що це українське. Це раптово українське, то по раптовості. Не буде. Ну, я думаю, що вони прогавлять момент і не використають цю інформацію.
Тобто може бути повноцінний наступ на країни НАТО.
Може. Може. Може.
Чи є ресурс у росіян? Наприклад, зробити це в цьому році, отак, якщо говорити.
Я переглядав раніше, і ця можливість є, і момент ресурсу, він обмежений, але він є. І другий момент, все буде розраховано в контексті того, що ти будеш уходити в якусь грандіозну мобілізацію, і він мені випадає все ж таки більше як осінній зимній період для того, щоб розпочати.
Вже говорять про це. Що може їх зупинити?
Ви казали вже про це, воно так само не Два можливі тузи.
Війна якась?
Перший – це туз мечей, це момент війни і нових конфліктів з залученням. Не тоді, коли там розвідка НАТО занепокоїла, тому що вони знають, що Росія на них нападе, для того, щоб перевірити їх можливості. Ну, подивимося, як далі буде. Занепокоєння. А друге – це момент все ж таки кризових процесів, пов'язаних з матеріальними моментами, ситуаціями, котрі також можуть вплинути на перебіг подій. Але на це потрібно більше часу.
Ми в началі року з вами говорили про те, що буде економічна криза. Зараз уже почали говорити про це в ЗМІ, що все ж таки все може бути. Особливо те, що відбувається зараз в Америці, наприклад, те, що відбувається зараз в Ізраїлі, в Ірані, це ж нафта, ціни на нафту скачуть туди-сюди.
Зараз найрозповсюдженіше питання, яке питають, що робити з євро та доларом.
Да.
Почекайте, почекайте змінювати все підряд, міняти долари на євро, тому що подивимося, що буде ще в Європі. Бо процес ескалації конфліктів і виникнення нових метастаз війни світової, він дуже-дуже ймовірний навіть в цьому році. І карта страшного суду зазвичай це той процес, котрий стосується всіх і кожного. Тобто не буде, дуже буде важко вийти в стан нейтралітету. Неможливо сказати.
Питають про загрози для Києва та Борисполя. Загроза, в принципі, є, але, можливо, ви там побачите щось, якісь конкретні, можливо, цілі.
Та ж сама карта по страшному суду, тобто масовані загрози. Тут цікавий момент, нас треба звернути увагу якраз на колесниця. Колесниця – це транспортні вузли, це може бути залізничне сполучення, це може бути те, що пов'язано з переміщенням обхідними шляхами, пошук обхідних шляхів і вплив. Не обов'язково, що це може бути вплив по повітрю, це може бути якась диверсійна діяльність або спроби через обхідні шляхи вплинути на ситуацію. При цьому, ну, знову ж таки, в контексті вихідних і наступного тижня.
Далі. Разумков виступив з ініціативою замінити Шмигаля. Чи замінять, чи ні? Там він виступив і проти Кабміну, що треба всіх міняти, і збирає вже підписи там у народних депутатів. Яка ситуація буде тут?
Ну, ще не визначений на двійка пентаклів – це обирання, намагання просунути свої інтереси, намагання знайти якусь вигідну позицію, але зміна відбудеться, але повинна відбутися трохи згодом. Не зараз. Відхід пізніше, поки буде сидіти. Зміна відбудеться пізніше.
Угу. Вчора по всьому світу були масштабні збої в Google, Discord, Spotify, Twitch, інших сервісах. А хто це причетний? Чи може бути це Росія, наприклад, чи, можливо, це Америка? І навіщо? Що їм з цих збоїв? Масштабні збої по всьому світу.
Далі буде, воно випадає в контексті, треба ще на Китай звернути увагу насправді. Воно випадає в форматі того, що ти як репетиція, як пропрацьовуєш ситуацію на тому, що важливе, але не критичне. І воно в розкладі випадає як репетиція перед чимось більш глобальним.
Як намагання знайти шпарину для того, щоб вимкнути або влізти в суттєві важливі ресурси, котрі можуть викликати ланцюгову реакцію і руйнацію.
Угу.
Ну, навіщо воювати?
Україна.
Ні, це ми кажемо більше все ж таки про європейську,
Туди, на захід.
може американську складову. Тобто вимкнути вам інтернет, і на цьому війна буде довшою, ніж могла бути.
Угу.
Легшою, ніж могла бути. Україна під ці процеси не підпадає.
То, а хто це міг бути? Росія?
Ну, мені випадає просто, чому кажу про Китай, тому що мені випав не імператор, мені випав верховний жрець.
Ні, та, ні, та. А, Китай.
Верховний жрець Ієрофант, він зазвичай випадає якраз на Китай.
А, давайте щось хороше. Що хороше можемо сказати?
Хороше. Я переглядав обміни. Обміни будуть продовжуватися.
Будуть? О, це класно.
Будуть, так. І із хорошого повинні повернути дітей. Дитячі карти випадали в обмінних процесах. Повинні повернути по п'ятірки жезлів, скоріше за все, тяжко хворих, і, можливо, продовжуватися будуть обміни з повернення тіл. Незважаючи на ті різноманітні операції, павутини, третю, четверту, п'яту павутину і тому подібне, незважаючи на те, що ворог буде намагатися тиснути, ці процеси обмінні, вони будуть продовжуватися. І в цьому місяці ми зможемо побачити певні позитивні зрушення, і в наступному також. Із позитивного зараз дуже важкий такий емоційний час з точки зору енергії, з точки зору ситуацій. Але колесо фортуни це досить, досить цікава карта на трансформаційний період, тому що воно може змінити корінним чином хід ситуації і зрушити з мертвої точки ті процеси, в котрі ми досить довгий час чекали, щоб вони зрушилися. І ти хоча й будеш відчувати, що ти ходиш по краєчку леза, і ось-ось все піде не за планом. Але є в нас в розкладах карта зірки, карта надії, виходу позитивним чином. Ну і друге, повинен бути якийсь пекельний, дуже гарячий у нас червень для Росії, російських планів та територій.